Як ви вважаєте, чи соромно зараз під час війни бути ухилянтом? 29,1% так, 46,1% ні, 24,8% важко відповісти. Опитування проводили соціологічною службою Центр Разумкова на замовлення «Дзеркало тижня» з 20 по 28 червня 2024 року. Опитано 2000 респондентів. Похибка складає 2,3%, тобто відхилення по суспільству 2,3%. Наступне опитування. Як ви вважаєте, чи настав час для початку офіційних мирних перемовин України і Росії? 43,9, майже 44. Так. 35 – ні, 21,1 важко визначитись. Це те ж саме опитування. Ви знаєте, і на фоні ось цього всього я бачу істерію у дуже багатьох людей, які колись, коли я говорив, що є якийсь момент для того, щоб Україна виступила з ініціативою про зупинку бойових дій, тому що Російська Федерація була в поганому стані. Тепер вони не в поганому стані. І це знає Європа, це знають Сполучені Штати Америки, про це говорять всі. Тепер Україна в поганому стані, тому що ще й вибори президента Сполучених Штатів, і з вірогідністю там 90% буде Трамп. Так ось, на фоні ось цього у деяких активістів, в кавичках, загострення відбуваються. І вони пишуть, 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 вони клянуть усіх, вони намагаються там і так далі. Я називаю таких громадян, це категорія громадян, вони за війну, але проти безпосередньої участі в ній. Вони проти, тому що їх або мамки вже повивозили за кордон. Це дуже, дуже часто, коли я докопуюсь, хто такий агресивний, хто такий войовничий, дуже часто буває, що це 17, 16, 15 рочків, і вони за кордоном, їх мамки повивозили. Але вони дуже, дуже активно за те, щоб в Україні йшла війна і до кінця. І ось я поставив скрін такий, одна людина пише, що там не факт, яку ціну там, що Путін там запропонує і так далі. І один Руслан пише: мені цікаво, чим ви готові пожертвувати, продовжуючи війну? Дітьми в Охматдиті, братом, батьком чи, може, сином. І ось цей, який був там, виступав там, ну, пише: я писав, що я особисто нічим не готовий пожертвувати. Я хотів почути думку іншого. Ні, вони не хочуть почути думку іншого. Думка у них є. Думка у них є. І ця думка починає суттєво контрастувати з думкою більшості. І от коли раніше оці думкарі, вони мали пріоритетне право, вони всіх закидували одним питанням. Ти що, капітулювати хочеш? Ну вони не воювали. А тепер виходить, що он, ви бачите, «Дзеркало тижня», більшість якраз за зупинку бойових дій. Я не говорю за мирні перемовини, я говорю за зупинку бойових дій. Telegram.